Робота над гарантіями безпеки для України прискорюється. Про це розповів міністр оборони Великої Британії Джон Гілі після переговорів зі своїми європейськими колегами у Парижі. Навіщо скликали цю зустріч та які головні її результати? Дивіться далі.
Європейська п'ятірка знову разом. Міністри оборони Франції, Великої Британії, Німеччини, Польщі та Італії зібралися у військовому шпиталі Валь-де-Грас у Парижі. Вони представляють нове європейське утворення держав з найбільшими оборонними бюджетами. Разом з представниками Є С і НАТО говорили про оборону Європи, підтримку Збройних сил України та гарантії безпеки. Саме українське військо є головною гарантією безпеки для України, каже міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню.
Miroir à la réunion des... Et il y a évidemment un consensus très large euh, qui se dessine, qui se concrétise dans ce sommet des ministres de la Défense, c'est que la première des garanties de sécurité pour l'Ukraine, c'est évidemment l'armée ukrainienne elle-même, c'est-à-dire ses capacités, son armement, son équipement, euh, sa formation, son format, et on le voit ici ou là dans la guerre informationnelle qui peut être menée par la Russie, le mot démilitarisation émerge, il n'en est rien.
Очевидно, що виникає дуже широкий консенсус, який формується на цьому саміті міністрів оборони. Йдеться про те, що першочерговою гарантією безпеки для України є, безперечно, сама українська армія, тобто її можливості, озброєння, обладнання, підготовка та її формат. Як ми бачимо тут і там в інформаційній війні, яку може вести Росія, з'являється слово «демілітаризація». Але це не так. Навпаки, справжньою гарантією довгострокової безпеки будуть можливості, які ми можемо надати українській армії.
Au contraire, la véritable garantie de sécurité dans la durée sera, seront plutôt les capacités euh, à l'armée ukrainienne.
Лекорню каже, що близько півтора десятка європейських країн зацікавлені в обговоренні нової архітектури безпеки для України.
Feu, négocier, se garantit pas du tout la même mission nous amène inévitablement derrière l'Ukraine, évidemment la question du commissaire en charge de la défense.
Конкретики щодо того, який вона повинна мати вигляд, поки що немає. Лідери намагаються залучити якнайбільше країн до коаліції охочих для надання Україні гарантій безпеки.
Partner nations, and we're looking to build a push for peace. The U K and France are jointly leading work on plans to drive,
Сполучене Королівство і Франція спільно очолюють роботу над планами просування миру та домовленостей щодо гарантій безпеки для України.
drive the push for peace and drive the arrangements for security guarantees for Ukraine.
Ми робимо цю роботу разом, ми тісно співпрацюємо з країнами-партнерами і ми прагнемо побудувати коаліцію охочих з Європи та за її межами.
We're doing this work together. We're cooperating closely with partner nations, and we're looking to build a...
І з сьогоднішнього дня ми прискорюємо цю роботу.
You said you want to talk.
Міністри розглядають різні варіанти щодо гарантій для України і чітко заявляють: ні ялтинського сценарію, ні чогось на зразок Будапештського меморандуму або мінських домовленостей не повинно бути.
De l'OTAN et des E et je tiens à saluer. Di potersi difendere anche in futuro.
Росія має спершу довести, що справді хоче припинення вогню, каже німецький міністр оборони.
Sofort und seine Ernsthaftigkeit zu unterstreichen. Dazu werden wir die Pläne, an denen unsere Chiefs of Defense arbeiten, mit unseren politischen Plänen in Einklang bringen.
Начальники штабів нашої армії розробляють проєкти, адаптовані до цього плану припинення вогню, але зараз м'яч на полі Володимира Путіна. Він повинен продемонструвати готовність, про яку він завжди говорив щодо припинення вогню.
Aber jetzt liegt der Ball in der Hälfte von Wladimir Putin.
Це залежить від нього – припинити бомбардування, припинити обстріли безпілотниками, бомбами і ракетами.
Jetzt ist es an Wladimir Putin, seine immer wieder behauptete Bereitschaft zu einem Waffenstillstand oder zu einem Frieden unter Beweis zu stellen.
Росія також повинна припинити свої атаки на Чорному морі та поблизу лінії фронту.
Es liegt an ihm, die Luftangriffe auf die Ukraine.
Засідання Європейської п'ятірки в Парижі стало продовженням серії міжнародних зустрічей щодо гарантій безпеки для України. Цієї суботи міжнародні партнери продовжать тему у відеоформаті. Зустріч скликає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.